Друзі, це отак мають обрізувати дерева. Отак от. Отак. Дуби. Отак мають обрізати. І ось величезні ці гіляки падають. І це так мають от на такі лавочки падати і все ламати. От комунгосп чи хто там, що за організація, невідомо. Якась організація. Бачите, спиною стоять всі. Це вони деревообробники. Будь ласка. Бачите, які обрізчики дубів. Поліція приїхала і не помітила їх тут. Каже, нічого немає, ми не бачили.
Каже, нічого не бачили і абсолютно. Це Кізка, каже, щось придумав, як завжди. А дивіться, які дуби. А поліція каже, нічого не було, не бачили. Нічого, абсолютно. Каже, це так має бути. <laughs> От. Розумієте? Ось, будь ласка. Обрізку сьогодні робили в парку. Ось тут. Роблять бензопилкою.